І знову я про мейл-арти. На цьому тижні я отримала свій мейл-арт по грі в групі Mail Art, Mail Art в Україні на Фейсбуці. Я отримала свій не літню тему мейл-арт від Ані. І вона дозволила мені зняти огляд на цей конверт, щоб показати вам. Ось такий гарний конверт вона оформила мені в, літні, в літньому стилі. Квіточки, марки також, якщо бачите, зелені, щоб він гармонійно виглядав. Ну, наша пошта завжди любить щось використати, щоб закрити. Але я розумію, що більше не було куди просто цей номер приклеїти. Аня поклала мені якісь наліпочки, якісь марки бачу. Дякую, Аню. І прислала ось такі літні. Звичайно, завжди літо у нас з водою асоціюється, з якимось відпочинком. Я також люблю воду. Мені дуже подобається ця листівка з човнами. Hello, літній, літній привіт. Дуже гарна листівка з напоєм, напої якісь літні, якісь коктейлі. І, звичайно, оформлена листівка ось така. Дуже гарно, по-літньому з метеликами. Метелики, звичайно, завжди асоціюються з літом. Маленька листівка з русаленькою, так як Аня живе біля моря, напевно, для неї актуальна тема русалок. І ось такі медузи. Подивіться, які вони гарні, але ці створіння дуже, дуже боляче жалять, мала на собі відчути їхні укуси. Бо в Греції вони дуже-дуже сильно кусючі. І ось такі різні канцелярські дрібнички, наліпочки і гарний блокнотик. Аню, гарно тобі дякую за твій чудовий мейл-арт. Всім пока!